Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрівся у Сочі із російським президентом Володимиром Путіним. Ердоган – один з небагатьох лідерів у сучасному світі, який взагалі зустрічається із російським президентом. Причому це не перша зустріч за останні тижні. Попередньо Ердоган і Путін зустрічалися у Тегерані під час засідання так званого Астанинського тріо, у якому бере участь також давній союзник Росії, ворог Сполучених Штатів, президент Ірану Ібрагім Раїсі. І, звичайно ж, в ситуації нової двосторонньої зустрічі керівників Росії і Туреччини було цікаво, наскільки частиною їхніх перемовин буде український контекст. Можна сказати, ніякою. Спільна заява президентів Росії і Туреччини стосується України тільки коли мова йде про вивезення українського збіжжя. Причому теж в контексті, як важливо, що тепер і російське зерно може експортуватися без будь-яких обмежень. Варто нагадати, що саме для цього Європейський Союз залишив можливості для російських фінансових установ проводити домовленості щодо експорту російського зерна, щоб запобігти серйозним проблемам із зерном у світі у найближчі місяці, а то й роки. Таким чином можна чітко сказати, що для Путіна головним у цій домовленості було саме те, що Росія продовжила отримувати можливість для вивезення власного товару. А от що буде із вивезенням українського зерна, ми, звичайно ж, зможемо зрозуміти тільки за кілька тижнів, якщо не місяців. Будемо тільки сподіватися, що Росія не зірве цю важливу домовленість. В усьому іншому, спільна заява президентів Російської Федерації і Турецької Республіки взагалі не стосується війни в Україні. Там навіть немає мови про необхідність перемовин між Росією і Україною за турецького посередництва, хоча сам Реджеп Таїп Ердоган постійно говорив, що хотів би бути таким посередником. Однак, як бачимо, Володимир Путін не бачить у турецькому колезі якогось реального посередника або просто ставиться до перемовин з Україною як до такого собі факультатива в разі, якщо його армії не вдасться за певний час встановити контроль над тією частиною української території, яку Путін вже записав у Конституцію Російської Федерації. Залишилося тільки провести там фейкові референдуми, щоб ця територія з точки зору Путіна і дійсно стала російською.
Про що говорили Путін і Ердоган, так це про Сирію і Лівію. Очевидно, що у цих країнах, у Москви і Анкари є більше можливостей досягти хоча б якогось удаваного компромісу або ж розійтися в своїх інтересах. І, можливо, саме у зв'язку з розмовами про Сирію і Лівію президент Туреччини літав до Сочі. Очевидно, що сам Ердоган може реалістично усвідомлювати, що Володимир Путін не потребує його посередницьких функцій та й взагалі не налаштований на знаходження якогось миру у конфлікті з Україною, який для Володимира Путіна став принциповим питанням продовження його влади і створення цієї імперії, про яку він мріє з першого дня свого перебування на посаді президента Російської Федерації. Російський президент за допомогою своєї армії продовжує намагатися зробити все, що йому, звичайно, вдасться, щоб окупувати нові і нові території України, провести там фейкові референдуми, про які ми вже говорили, і таким чином забезпечити собі принаймні контроль над частиною української території. Один з тих, хто мав проводити ці референдуми, керівник колабораційної адміністрації Херсонщини Володимир Сальдо, сьогодні, можна сказати, вибув з переліку осіб, потрібних для проведення такого пропагандистського демаршу. У комі він був доставлений до Москви для лікування. Однак Сальдо вже довгий час хворів на серйозне онкологічне захворювання, про що повідомлялося у медіа, регулярно проходив лікування в Ізраїлі. Очевидно, що хвороба могла загостритися із всією цією ситуацією, яка склалася після нападу Росії на Україну, після зрадництва Сальдо та й після того, що він не може виїжджати за кордон, отримувати ефективне лікування. Так що тепер його лікувати доведеться російським, а не ізраїльським лікарям. В той час, як самі російські чиновники, як відомо, завжди намагалися лікуватися від тяжких захворювань за кордонами своєї неймовірно розвинутої країни. Втім, ніякого великого значення це, звичайно, не має. На місце одного колаборанта знайдуть іншого. Важливим є те, що Росія, прекрасно усвідомлюючи стан здоров'я Сальдо, все ж таки зробила його керівником Херсонської колабораційної адміністрації. Пов'язано це з тим, що у Москви просто немає ніяких авторитетних політиків, які дійсно могли б презентувати якісь інтереси, очолюючи ті чи інші окупаційні органи влади. На Донеччині і Луганщині, як відомо, після окупації Росія пішла шляхом призначення просто фейкових персонажів, звичайних бандитів і авантюристів, таких як Пушилін чи Пасічник, але перед цим Захарченко і Плотницький. А от на Херсонщині і на Луганщині, вирішили піти кримським шляхом, тобто знаходженням якихось людей з місцевої номенклатури, які будуть забезпечувати обличчя окупації. Так, знайшли Володимира Сальдо, тому що просто не було кого знайти у Херсонській області. Так, знайшли колишнього депутата українського парламенту Євгена Балицького, який був відомий своїми проросійськими настроями фактично всю свою кар'єру. І тут теж велике питання, з чого взагалі складається українська політична еліта як така, тим більш на тлі нових і нових звинувачень, які пред'являють працівникам, колишнім працівникам і, очевидно, діючим в тій чи іншій мірі українських спеціальних служб. Але ж мова йде не тільки про спеціальні служби, мова йде і про уряди, про структури керування державою. Можна собі уявити, яка безліч російських агентів за 3 десятиріччя так званої багатовекторної політики України, а потім відвертої колабораційної політики Віктора Януковича потрапили до державних структур з однією тільки метою – передавати інформацію своїм російським господарям і підготовувати ґрунт для окупації України і зникнення української держави з політичної карти світу. Причому є досить важливим, що такі люди, як Сальдо, як Балицький, як багато депутатів Верховної Ради від партії регіонів, а потім від ОПЗЖ, а ці люди, до речі, залишаються в українському парламенті і прекрасно голосують за те, що потрібно сьогодні для проведення в життя тих чи інших законів. Вони і не приховували своїх проросійських поглядів, вони і не приховували своїх постійних подорожей до Москви, своїх візитів до російського посольства, своїх зв'язків з російськими політиками. А потім ми дивуємося інституційній слабкості української держави. При такій кількості російської агентури всюди, де її можна і не можна знайти, неймовірно чудо те, що українські збройні сили у лютому 2022 року зупинили російського агресора, який вже роздавав портфелі новим і старим колаборантам в владі, яку він збирався сформувати в Києві після окупації української держави. І треба теж розуміти, що ця окупація була б лише прелюдією до знищення нашої держави, до приєднання України областями до Російської Федерації. І Володимир Путін досі плекає надію, що все йому вдасться в цій ситуації, що він може зробити все можливе для того, що Україна зникне. І тепер ми перейшли на новий рівень шантажу. Шантажу аварію на Запорізькій атомній електростанції. Чи може Росія влаштувати таку аварію шляхом обстрілів чи якихось диверсій? Звичайно, може. Для Росії ніякого значення немає життя людей. І якщо можна штучно повторити Чорнобиль, щоб Захід пішов Росії на поступки, а Україна відмовилася від опору російським окупантам, звичайно ж, росіяни будуть намагатися це зробити, навіть не думаючи про наслідки для власних громадян, тому що власні громадяни їх також цікавлять у останню чергу. Ось така ситуація сьогодні з російсько-українською війною і з підлістю тих, хто напав на нас у лютому цього року. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі.
Під'єднуйтесь до нього. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал в Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!